Вітаю, колеги, і запрошую вас на майстер-клас, який буде дуже актуальний на початку навчального року, адже ми вступили в навчальний рік. Хочеться якогось різноманіття, хочеться якогось вдосконалення. І наш вебінар або наш майстер-клас носитиме назву «Магія інтерактивності. Трансформація PowerPoint через Canva у Gynzy». Про що ми будемо говорити? Майстер-клас «Магія інтерактивності. Трансформація PowerPoint через Canva у Gynzy» відкриє нові можливості у створенні інтерактивних уроків. На цьому майстер-класі учасники дізнаються, як перетворити звичайні PowerPoint, яких у нас багато, у захоплюючі та інтерактивні уроки за допомогою Canva і Gynzy. Причому тут, скажете, до PowerPoint, Canva і Gynzy? А при тому, що ми трансформуємо PowerPoint у Canva, розглянемо інструменти, які нам дозволяють створювати візуально привабливі і функціональні слайди, які вдосконалюють нашу презентацію. Зокрема, ми з вами научимося генерувати бекграунди персонажів до ваших презентацій. Інтерактивні можливості Gynzy. Далі вже ми перейдемо у Gynzy з Canva і дізнаємося, як там створювати інтерактивні функції у ваших уроках, що включають вікторини, інтерактивні завдання та інші елементи для залучення учнів. На даному майстер-класі у розділі «Інтеграція штучного інтелекту» ми можемо розглянути, як штучний інтелект може змінити ваш підхід до створення інтерактивних уроків. Я розповім вам про різні цікаві ресурси зі штучним інтелектом, які допомагають нам генерувати візуальний текстовий контент, а також робити аудіо і також оживляти героїв, яких ми можемо додавати до наших уроків. Тому що, як свідчить опитування, дітям дуже це подобається. Отже, у нас є звичайна презентація PowerPoint. Ось ми її переглядаємо, історія як навчальний предмет, також є певний інтерактив, от, використані тригери і так далі. Ось, перейшовши, ми бачимо речові джерела і все. Але, власне, мені вже зараз чомусь не цікаво працювати із даними презентаціями, тому я перейшла з даною презентацією у Canva. Ось що в мене вийшло. В Canva ми маємо значно багато можливостей, щоб зробити дизайн звичайної презентації більш привабливим. І ось, власне, перед вами та презентація, яку щойно ви бачили, але вона вже тепер у нас у Canva. Ви бачите, що змінився і сам фон, і багато відбулося змін, і також додані дуже цікаві інтерактивні елементи, наприклад, ось.
Дорогі учні 5 класу.
Я, Кліо, муза історії, рада вітати вас на початку вашої захоплюючої.
Власне, на нашому тренінгу ми і проговоримо, як створювати таких героїв, чи то якихось постатей, чи легендарних, чи реальних, які нам допомагають навчити наших учнів і зацікавити їх. Ви бачите, що, власне, ті самі залишилися ілюстрації, та сама тема. Значно, що ця презентація вже більш розбавлена різними речами, і ось такою вона виглядає у PowerPoint. У нас навіть Нестор Літописець заговорив на уроці.
Вітати вас у світі історії, де кожна сторінка – це вікно в минуле.
Я думаю, що вам буде цікаво дізнатися, як це робити, як створювати героїв, а як потім заставити їх ще і заговорити. Ну і далі ми з вами переходимо у Gynzy, і тут ми маємо уже такий урок. Він розпочинається, оскільки це перший урок у п'ятому класі, він розпочинається ось таким знайомством. Діти отримують фліп-карточки, крутячи ось це колесо удачі, і якби ми знайомимося із нашими учнями, які вперше прийшли до нас у п'ятому класі. Таких інтерактивних елементів у ресурсі Gynzy дуже багато, я поділюся з вами секретами, де їх можна відшукати. Далі ви бачите ту саму титульну сторінку, далі ви бачите посилання на гру Genially, далі ви бачите Кліо, яку ми щойно з вами чули, ну і так далі. Потім ми проходимо далі слайдами і додаємо багато інтерактивностей у дану презентацію. Наприклад, ось тут діти можуть дати коротку відповідь на запитання. В режимі реального часу ви бачите їхні відповіді. Тут за цими планочками ви можете заховати щось те, що потрібно приховати, а потім відкрити вашим учням. За даною шторкою можна заховати якесь поняття і потім його записати, або ще те, що вам більш необхідне на уроці. Також ви можете створити сторіночку, де діти можуть намалювати якусь речову пам'ятку як історичне джерело. Тут же ж на цьому аркуші, і це може зробити кожна дитина в вашому класі. Також в кінці уроку ви можете додати ось таку цікаву ілюстрацію, і учні можуть також її розмалювати для того, щоб дати відповідь, що це за квіти, символом чого вони є, і розмалювати їх таким чином, знову ж таки, емоційно відпочивши. А потім ви використовуєте ось таку цікаву шторку, діти шукають слова і пояснюють всі ті терміни і всі ті імена, які зустрічалися на вашому уроці. Або ви можете тут заховати будь-що.
Ви можете також розважитися, взявши готові елементи memory у самому ресурсі Gynzy, потренувати учнівську пам'ять. Можливо, це й не стосується теми історії, але дітям буде цікаво емоційно розвантажитися. Або тут навіть є ось книжка чи зошит, ви можете годинник, яке також поняття, які стосуються історії. Можете їм поставити таке запитання, які тут відкрилися картинки і чому вони відкрилися тут, яким чином вони стосуються історії як навчального предмету. Чи не так? Тобто ви бачите, що можна дуже багато придумати різноманітних ідей, і цими ідеями я планую з вами поділитися на майстер-класі. Отже, нагадую, що майстер-клас «Магія інтерактивності. Трансформація PowerPoint через Canva у Gynzy» відбудеться 21 вересня о 16:00. Запрошую, колеги, вкотре опинитися у магії від школи ІКТ. До зустрічі!